Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Протягом тижня ми говорили про вашу, діти, родину. А сьогодні давайте просто пограємо в ігри, пов'язані із сім'єю. І перша наша гра називається «Вгадай, хто це?». Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати, про кого я сказала. Розпочинаємо. Отже, загадка перша. Він дрова може нарубати, з синочком у футбол пограти, матусі він допомагає, важкі предмети підіймає. Хто це? Так, це татусь. Загадка інша. У нього вуса іноді бувають. Він дисципліну поважає. Раніше зранку всіх встає, вказівки іноді дає. Це дідусь. Далі. Вона приголубить і поцілує, і казочку на ніч вам подарує. Це матуся. Він в школу ходить і книжки читає, з сестричкою бавиться та грає. Так, це ваш братик. І загадка остання. Мами мама. Всіх добріша, пече оладки найсмачніші. Це бабуся. Ось цією грою ми й справились. Зараз, дітлахи, давайте пограємо в гру, яка називається «Кому що потрібно». Правила прості. Ви роздивляєтесь малюнки на дошці, а я запитую, кому, кому що потрібно, що потрібно татусеві, що матусі, а що діткам. Отже, діти, подивіться на малюнки, які знаходяться на дошці. І скажіть, які з цих предметів потрібні татусеві? І так, татусеві потрібна виворотка, молоток, плоскогубці. Діти, а голки потрібні? Та ні. Далі, давайте вияснимо, що потрібно матусі. Подивіться уважно. І так, матусі потрібні голки з нитками. Далі піч. Далі швайна машина. Далі пральна машина. А ще що? Так, пилесос. А давайте подумаємо, подумаємо, які предмети потрібні вам, діти. Мабуть, це іграшки. Отже, подивіться. Дітям потрібні Машинка кран, далі літачок, далі велосипед, далі лялька, а ще вантажівка. Отже, ми з вами пограли в гру «Кому що потрібно». Зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Правила прості, вам знайомі. Ви роздивляєтесь одну групу предметів і уважно дивитесь і кажете, який з предметів зайвий і чому. Отже, подивіться на цю групу предметів. Що, що, ви, що ви бачите? Піч, пральна машина, пилисос, молоток. Що з цих предметів зайве? Так, зайвий молоток, бо він потрібен для татуся, а це інструмент. А всі інші предмети потрібні матусям. Давайте роздивимось наступну групу предметів. Що ви бачите? Велосипед, голки з нитками, нитками та літачок та вантажівка. Який з цих предметів зайвий? За- Зайвим є голки з нитками, бо все це іграшки, а голки з нитками не іграшки. І остання група предметів, роздивіться. Інструменти: гострозуби, пласкогубці, викрутка та дитяча іграшка машинка кран. Який з цих предметів зайвий? Зрозуміло, зайвим є іграшка. А все інше – це інструменти, вони потрібні татусям. Ось і все. Остання наша гра, діти, називається «Чого не стало?». Гра на увагу. Ви полюбляєте грати в цю гру. Правила прості, вам знайомі. Ви роздивляєтесь групу предметів, потім закриваєте оченята, а я якийсь предмет прибираю, а ви вгадуєте, чого не стало. Отже, роздиві... ось роздивіться ці предмети. Пилисос, лялька, молоток, пральна машина, ножиці. Закривайте оченята. Діти, подивіться, чого не стало? Так, не стало молотка. Знов закривайте очі. Подивіться, діти, чого не стало? Не стало ляльки. Ось вона. Знов закривайте оченята. Діти, подивіться знов, чого не стало? Вірно, не стало пилесоса. Дітки, сьогодні ми з вами грали в різні дидактичні ігри. Ці ігри були за темою «Моя сім'я, моя родина», під час яких ми закріпили знання про вашу сім'ю. До зустрічі, діти!